Местный. Бабочка местный. Домашняя, домашняя. Все время на столі там живе. Сейчас минут пять назад, десять, може, в улик за, за, заліз. Піймався хороший рой. Ось ще тут. На десяти рамках. Ну, рой був десь на восьми. Вийшла пчела, вони засів зробили там, этот, і вийшла. Ну, в общем, дванадцять рамок вони обсижували. Ну, пройшло неділі три. Нет, місяць десь. Рішив я ще подивитися. Откриваю, дивлюсь. Щось бджоли. А чого рішив я подивитися? То що я не ну, бачу, бджоли щось поменшало, видно, по люту і так. Откриваю, дивлюсь. Ну, є там рамка, чуть-чуть десь трохи розплоду. А так от бруска до бруска мед. Все, матки сіять ніде. І от чим вони думають? Де вони взяли? Ну, вже подсолнух не цвів. Ну де можна набрати? Отак от. Видно, що свіжий залитий мед. І бачу, що носять, все так активнічають. Ну видно же, що щось тягають. Ну, скоріше всього, або хтось корме, так внаглу, як я колись чув. Та як? Узяв корито, сиропа вилив, соломи накидав, каже, і беруть. Ну так беруть усі. Каже, всім хватить. Ні, ну на що, якщо я не собираюсь, наприклад, закармлювати. Кормити їх так, щоб вони тільки вон в кормушках.
Став кормушку кормить, чим хоч корми. Ні. От є такі тут приколи, конечно. Тоді да. Тоді в мене колись весна, акація цвіла, ну їх теж ж трошки рішив. Бачу, ну носа один улік, ну взятка страшна у нього. Так то я проїду, дивлюсь, акація є, цвіте, а запаха нема, не виділяє вона ніфіга. Там чуть-чуть, може, дня два, а потім перестала. А у моїх бджол в одному вулику та така взятка, та так же ж носять, та ну вже, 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 вже стемніло, вже місяць піднімається, ночь на дворі. Гуд стоїть, несуть, блін. Вияснив я. Кормёжка була. Ну, під акацію, під шумок, мол, розберешся ти там, чи акація, то чи сахарок перероблений. Ну, на що так робити? Хотя, вроде бы и плюс, конечно, но я б хотів би чисту акацію викачувати, а все равно ж тягають. Ну, одна сім'я така ушла в мене була. Та й вона є і зараз там битком, ну такі хазяєви, хазяйновиті бджоли. Вони все, що то несуть, тягнуть, якщо десь там смола, хтось этот, вони принесли, заман... заліпили, в общем, смолою. В запас понаприносили. От зараз сидю, дивлюся, оси просто довбуть і довбуть, і довбуть вони ці вулики. А мені ще кажуть, тут этот, надо внимание обращать, що і миші можуть пожрать. Так, це вже кричать. Тут два маленьких котенка прибились, я їх підкармлюю втихаря. А мене за це ругають, щоб я не приманював тут. Кошачу свадьбу не робив, щоб тут і собаки, і коти, а мені їх жалко. В одного котика глаза нема. Один такий чір- чорний з білим, та я, може, сейчас сниму даже успею, ну вряд ли, там сейчас саме їх. Той. Я не пойму, чи вибили йому глаз. Ну, видно, що поначалу воно ще було, коли маленьке, видно, що глаз витікав. А зараз вже видно, що глаза нема. Все, один глаз тільки в кошеняти. Жалко так мені, вони голодні. Я їх трошки підкармлюю. Все равно і буду підкармлювати, бо мені їх жалко. Ну, в дом, конечно, брать не, бо тут кіт, вони можуть гризтись між собою. Один копія мого кота. Один, ну, вообще, от якщо так взяти, просто тільки меншенький. Я його даже був попутав зі своїм колись. Ходить ж гуляє ночами. Так кішка приводить. Колись я так виходжу, кішка посеред двора лежить на мене такими глазами умними, главно дивиться. І кошенятка маленькі. Все. Вона привела, показала, от що хоч з ними, те й роби тепер. Ну, я сам як те кошеня приблудня щас. Нікола двора свого немає. Все розбили, все повністю. А то ще кошенят. Ну все равно. Не, не дають спокою, надо таки ос щось з ними робити.
Опять ось на вечір. А це зараз рано утром або пізно вечором, уже як сонце починає с- с- той, сідати, раніше не, не відкриєш, того, що оси не дають. Та і бджоли лізуть, все, взяток закончився. Є там такий поддержуючий, невеликий взяток. Ну, воно так, якщо б приближала камера, я б показав, як вони довбуть оси. І це ж кругом. А ще за миші, кажуть, тут миші, якщо що, літки там здорові, то миші залізуть на отраву. От миш ложить вулики. Ну, за заставні. Десь на крайок. Уголок мишину отраву. Чи крисину, в пакети, в общем, розкладають. Важко зараз з цим. Ще в інтернеті чув, всі жаліються, що сім'ї не набирають, ну як, слаб, не то що слабі, развитие не те, не те, як раніше, що. От. Це, мені кажеться, бджоли чують оце все, що воно літає, все, що воно то бахкає. На своєму там енергетичному як-то уровні вони розуміють, що щось не те і нічого особо роз, сильно розганятися. Це, мені кажеться, того мало вони так плодяться. Ну і меда, соответственно, менше носять із-за цього, що бджоли ж не так багато. Щось я вже збився, що я хотів сказати. А, за кошенят. Ну да, жалко їх мені. Підкармлюю потрошку, їх три штуки. Удвох так вроде нормально з глазами, а в одного з глазом щось. Та що ж його нема глаза, один тільки. О, є контакт. Це мій котяра. Що він там уже? Масяня, не можна так робити.
Можна так, включи мені блогерський.
Масік, кого ти там уже роздер? Кошеня. Що ви такі за якісь такі всі злі? Ну приходять, що мені жалко їх, Масюнька. То не можна кошенят так. Ти ж твої, намірно ж, дітки, ти ж так заділа, а ну покажи. О, там є чим заділа. Куда пішов? Масік. Масік, я до, до кого це обращаюсь? Масюня. Мася, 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 Мася. Ось, от він же чує, що я зову, а він ігнорує мене. Ну, характер скотський. Масік. Масік. Ой. Блоха залізла в ухо. Масюня, иди сюда. Кис-кис-кис-кис. Масик, кис-кис-кис. О, сволочь, не. Масик.
А ну покажи лапу свою. Масюнь, покажи лапу. Перепуганий на скорость кот, главное. Та ну, Масік, покажи лапу свою, покажи лапу. Та покажи лапу, ну не будь таким скотиняка. Ну підожди, пішов, пішов. Ага. По подушечках якось на лапі можна определити характер кота. Так от я дивився, там разні. У мене самий, самий отвратительний, який може бути. Так от, поставив я рамки під засів матки, того що будуть, ну, а що, якщо вони від бруска до бруска, ну, є там матка, значить, як вийшло діло. Е, я дивився, там був мед зверху, оце ж на рамки, ну, як кажуть, полумісяць. Тобто їм і на зиму хватало, і все. Та не дивіться, я на вас, я вас не трогаю. Щось на мене вже поглядають. І було ложе, значить, їм де зимувати, де клуб сформувати, і де матки сіять, все. А, ну, був розплод. Видать, розплод вийшов, і вони сразу залили медом. Нектаром залили. І все, і матка є, там видно, що маленькі п'ятачки, ну може такі, як оце ось моя рука, там менше, там отакі десь понаходила і ну, де могла, там яйця відкладала, тому що вона ж розуміє, що ну а хто ж буде зимувати. Ну то мало. Я взяв дві рамки, підставив такої. Ну теж такі, не ідеально гніздові, ну десь найде там засіє. І подивлюсь через недільку, якщо засіяла, порядок, ні, заберу їх. То вже буде як буде. Я, я ж її не можу заставити. Скоріше всього, вона вже перестала. Я яйцекладку. Ну, все, прекратила. Ну, з другої сторони, скільки? Ну, на п'яти рамках, може, перезимують. У мене на чотирьох зимувало, на трьох ні. На чотирьох зимувало. Ну, ось опирається, вона одна бджола вентилює. В общем, желательно передивитися, глянути, ще є время, ще можуть засіяти. Поставити тільки рамки. У мене ж оцей ось вулик. Я показував його. Так вони в мене на отсушку п'ять рамок поставив, матка зайшла і засіяла. Засіяла розплод. То понятно, що остальні рамки всі з медом. Там немає її де сіяти. В общем, дивитися треба. Дивитися, обращать зараз внимание того, що таке, таке роблять, що засівають, що то заливають медом і все, і матки всі так, ладно, матки всі, та й вони ж і щоб зимувати, їм же треба пусті соти, щоб вони ж там сіли. Гніздо. Клуб, щоб за що ж зацепився. А якщо вони від бруска до бруска залиті медом, то вони на меду не зимують, вони просто обсипляться. У мене колись було, відкриваю, були бджоли, все. Отак же ж дивився, вроді сформував на восьми рамках, є ложа, є де, ну, все як положено, пусті соти, щоб їм куди ж гріться. Темні рамки, не світлі, темні, все. Відкриваю зиму. Ні, ну як прийшов, щось усі так гудуть, а один не гудить. Я не мог представити, що там нема бджол. Ну, Там були бджоли, матка ніде не сіяла, вони розплод вийшов, ну, сразу залили медом і все. Матки ніде було сіяти, і сім'я, сім'я прослабла. <clears throat> Дивлюсь, не гудуть, відкриваю кришку, стукнув, не гудуть. Е, Повністю рамку достаю, все, бджола обсипана, вони не на рамки. Ну куди вони на рамки, там мед. А вони просто внизу осипались і все. Щоб цього не було, на мої граблі не наступайте, де, де дивитися треба. Ну оце особливо тому, хто сильно часто лазить не треба, ну от я скільки, місяць пройшло, да, ну може трошки раніше треба було, звісно, глянути. Ну, ще время є. Ще один вийде, а то і два. Дві партії ще засіва можуть вийти. Ще два мі... Та не лізьте, оса прям в рота лізе. Ще, грубо говоря, два місяці їм. Бджола есть, засіять. Меда, главное, валом, перга є. А воно ж теж, якщо перги немає, вони не буде, матка не буде сіяти. Вона ж розуміє, що чим кормить. Мед є, а перга це ж хліб пчелиний. Без перги теж не буде діла. Та зараз в природі перги повно, все цвіте. І золотарник цвіте, і, ой, та там ну, Петрів батіг та повно всякого. Нектара не, вряд ли, там уже почти немає нічого. От я пильці валом. Потім от, е, та як і лобода, о, то вообще з лободи несуть. Повно. Ну і краще відкрити, подивитися, чим потім розстраюватися. Першу сім'ю, як у мене, як я тільки починав займатися бджолами, перша сім'я в мене як пропала, так я плакав. Ну, то, що там, ну, сльозу, конечно, пустив. Жалко було. Хороша крупна бджола була і теж так. Ну, вони, вони були не сильні, слаба була сім'я, але все одно, якщо б я вовремя підставив рамку під засів матки, то вони б насіяли, насіяла більше розплоду, і зиму йшло б уже рамки, рамок на п'яти може. А так на трьох рамках йшли, ну там менше десь дві з половиною. Ну і вони, звісно ж, не перезимували. А зими тоді були ого. Це скільки год назад, от п'ятнадцять назад. Ну там морозяка. І ні. Хоча і укривав, ну ту як, от утеплював, все робив, щоб іще, якщо чим сильніша сім'я, тим більше треба вентиляція, і верхні, і нижні таки відкривати. Ну теж так там з умом сильно не треба. От, ну сильно так. Ну пленку точно зверху не треба класти. Воно должно влага уходить з уліка, того що будуть рамки цвісти, в них буде влага повишена, будуть болячки. В общем, зимовка буде погана. Понос, соответственно, потом, потому що мед може закисати.
То будуть проблеми. Точно там. Ну, є детське одеяло, ватяні. От хто знає, той знає. То саме краще. Вата лишню влагу в себе впитує. Все, потом прийшла весна, ви, этот, вивісив їх часа на два, все, провітрились вони. І опять можна ставити. Краще, якщо є дві, на кожен, на кожен улик по два матрасика. Та одного хвата. Ну, синтетика теж, ну то не то. А от з вати, ватні одеяла. Мам, детські маленькі, не ті здорові, не здорові різав, ну то треба тоді їх зашивати, щоб вони не вата не роз, з них не это, не куйовжилась, того, що туди-сюди відкриваєш, то зацепиш, то то можна застрочити, і такі вони будуть. Тобто я і здорові ті старі розрізав. То саме краще. Я не хочу обгадити оцю, що зараз ідуть подушечки, продаються, синтепон. Хорошо отводить влагу, прекрасно, но він, як сказати, дала вже бджола. Так ладно, до телефона причепилася. Та ти, ти, ти дивись, хоче за глаз. Сволота. Вот так вот. Сейчас включу. О, зацвів. Ох ты. Все, надо отправить сестре. Ну, телефон красивше показывает. На самом деле у него цвет не такий. Ну, красный, ну, трохи не так. Оце він вже знизу там уже аж это. Петро Перший мій зацвів. Ну, це нічого не повністю розпустився. Він іще так буде. Дужче. Сейчас я. Одну секундочку надо хотів. От просто интересно, чого по ньому лазять мурав'ї. І що вони шукають. Жорик. Жориком назвав я його. Ну, чи може це вона? Жорик. А ну не борзей. Ти що, заснув? А, вивівся тут у мене. Ну він борзий, він може і кинутися, колись мене хотів даже погризти. Такий. Оборзевший мотильок.
А тут остаються, я кавуни їм, иногда капля останеться, а він он, видно, хоботом. А ні, нічого, він просто оборзевший. Жорик. Жо... Фу, я вже злякався. Думав, що все йому.